Hello, друзі! Long time no see. Давно з вами не бачились. Ми на Сухо і по факту, де ми без усілякої води розбираємо правила англійської мови. Мене звуть Денис, я репетитор англійської мови для початківців, і почнемо ми з Past Perfect. Тож, це час, який ми використовуємо для дій, які відбувались в минулому до якогось часу. Наприклад, I had slept by nine o'clock. До якогось часу, тобто до дев'ятої години. Другий пункт – це дія, яка відбулася до якоїсь іншої дії в минулому. I had cooked before my mom came. Тобто перша дія, яка відбулася, це було I had cooked, а потім my mom came. І третій пункт – це дії, у якої був результат в минулому. He had broken his arm, he couldn't write this test. Це дуже схоже на наш Present Perfect, тому що у нас є видимий результат, але він був в минулому. He couldn't write this test. Минулий результат ми пишемо в Past Simple, як і дію до. Слова маркери, вони дуже легкі. Це before, до, by, до, until, till, до, by the time, до того часу. Тобто ми можемо вжити для часу в основному by або until і till, а before це використовуємо для якоїсь дії більше. Before my mom came, before I came, before I went to the cinema і тому подібне. Конструкція. Стверджувальні речення все дуже легко. Ми використаємо I, you, we, they, he, she, it плюс допоміжне дієслово had. Нагадую, що ми його не перекладаємо як мати. І потім дієслово з ed або дієслово у третій формі. Не забувайте вчити дієслова в третій формі, бо це дуже важливо. І потім вже слово маркер і інша частина речення, там, наприклад, в Past Simple, або просто слово маркер і до якогось часу. Ну і правила додавання ed нагадаю. Ми просто додаємо ed в більшості випадків, але якщо слово закінчується на y, то ми прибираємо його і додаємо I E D. Так не завжди, оскільки до y йде приголосне, от коли йде до y приголосне, тоді додаємо I E D. Питання. В питаннях ми додаємо had на початок, і все залишається так само. Had, I, you, we, they, he, she, it, плюс дієслово ed, третя форма і слово маркер. Не забувайте писати свої власні приклади і писати їх у коментарі, щоб я їх перевірив. Ну і негативні речення. У нас буде I, you, we, they, he, she, it, had not або hadn't. Плюс дієслово в ed, знову ж таки, в третій формі. Все так само залишається і слово маркер. Дякую вам за увагу. Зустрінемось точно наступного разу на Past Perfect Continuous. Всім have a nice day і побачимо. See you.